Робота з двовимірними масивами. Як більшість задач, є частина введення, опрацювання і виведення. Для введення двовимірного масиву можна скористатися ось такою, такими командами, і для виведення ось такими. Давайте запустимо, подивимося, як воно працює. А, що не зберігала. <clears throat> Запускаємо. Считали масив два числа, кількість рядків, кількість стовпчиків, сам масив і просто його вивели. Якщо ми тут, наприклад, не напишемо зірочку, то виведення буде здійснюватися ось таким чином. Масив двовимірний – це списки списків. Опрацювання. Використовуються ті самі алгоритми, переважно, що і для одновимірного масиву. Наприклад, щоб знайти суму елементів, надаємо початкове значення, яке дорівнює нулю, і далі в циклі знаходимо суму елементів. Але в нас масив не одновимірний, а двовимірний, тому індексів має бути два. І не тільки індексів два, а й два подвійний цикл, тобто вкладений цикл. Цей алгоритм знайде суму всіх елементів двовимірного масиву. Повідомимо суму. Перевіримо. Ось у нас є результат, ну і масив. Не будемо поки використовувати цей код. Далі, якщо ж я, наприклад, зміню і поставлю курсор print під for, запустимо, подивимося результат. Сума першого рядка, сума першого і другого, з першого по третій і спочатку до четвертого. Тобто тепер вивелися суми для Не зовсім по рядкам. Як змінити так, щоб було по рядкам? Десь, мабуть, потрібно задавати початкове значення перед тим, як будемо приступати обраховувати суму в рядку. Тому сума, початкове значення у нас буде не до циклу, а до, перед вкладеним циклом. Тобто ми розглядаємо спочатку перший рядок і в ньому перебираємо всі елементи, знаходимо його суму і виводимо. Переходимо до наступного рядка, знов знаход... створюємо початкове значення, знаходимо суму і виводимо. Давайте перевіримо. Ось тепер отримали суму рядків елементів.